Що, всім добрий ранок. Е, збираюся на стрижку до Тараса і буду вирушати. Let's go. До речі, у нас сьогодні такий пасмурний, пасмурний день, але на вулиці добре. Не холодно, не жарко, таке щось середнє. Чесно кажучи, після вчорашнього дня мене таки тягне на якийсь читміл. In-N-Out і так далі. От зараз я побачив просто надпис In-N-Out, і в мене вже бажання поїсти. Ах. Ну, цієї неділі, я думаю, читміла не буде. Я дивлюсь по собі по формі, що я такий підзапливший. І кондиції явно не ті, які були там тижні півтора назад. Тобто зараз я зовсім не сухий, такий водянистий. До речі, район Глендейлу досить таки красивий. І тут так досить таки багато, а, зараз скажу, вірмен, здається, ну, армян, як кажуть. Хто каже вірмени, ніхто, мабуть. Так, ну у мене все по класиці. Зайшов на каву і зараз іду до Тараса. Так що, пацани, ми вже на місці. Точніше, я постійно кажу в множині, я такий красивий. Звісно, зараз під, підправимо цю зачіску, бо неопрятно виглядає. І на базі той самий барбер.
Будемо робити красу.
Да. До речі, мужика вчора бачив в залі, він каже, що е, ходив постригтися, а потім приходив додому, ще достригався. Каже, десь там не достригли, там не достригли, там не достригли.
Надіюся, не в мене стригся.
<laughs> Я вроді би так вдома нічого не робив, типу, все нормально було. Або може я просто заріс.
Ну, може бути.
Ну, ззаді ти мені тут залишив.
Ну так, типу, знаєш, це був інший стиль, зараз щось зробимо, щось.
<laughs> Зараз буде прикольно, я думаю.
<clears throat> Щось то, да.
Ну, ми зараз зробимо що? М- Мулет той самий.
Да, знаєш, ми тобі зробили так, щоб ти міг спати без подушки, знаєш. Типу ззаді об'єм, ти собі лягав на диван.
Я думаю, що мені шия так болить, а я сплю так, знаєш. <laughs> Через цей об'єм. Що, let's go?
Так що.
Що, пацани? Може бути. Тепер реальний Сігма.
Усе, імба, беремо. <laughs> Ще одна моя класика. І ця прикольніша, тут свуш білий. Дивиться цікавіше набагато. Це точно моя, це мій колір. Блін, ну синя також прикольна. Червоне не сильно люблю. Не то. Синя також класна. От вона та сама, легендарна. <laughs> Ще хочу цю білу поміряти. Так.
How you doing, brother? Anything I can help you out with today?
А, oh, fine, thank you.
If you got any questions, my name's C J. Just feel free to let me know, okay, man?
Окей, окей, thank you.
How you doing, brother? Anything I can help you out with today, man? Yeah. You know what? I'm pretty sure it's uh, thirteen, but I know online and name's not valid, so they may have fourteen A.
Якийсь пшив в неї дивний, щось трошки не так.
I'm guessing, I'm guessing you're not that size, right? Yeah, you.
Треба іншу поміряти. О, це вже краще, це нормально сидить. Ну, плюс-мінус може бути. Значить, тепер в нас є така і така. Я вибрав оцю спочатку, але бачу, є така. Такий більше теплий відтінок. Це мені також подобається, в принципі, можна взяти і ту, і ту. Why not? Так, ще запитав, чи в них компресіонки такі, кажуть, є. Йдемо дивитися. Взяв дві кепки поки що, не знаю, може по дорозі передумаю. Побачимо, може тут також щось цікаве є.
Уф. Відзняв контент, от буквально ще хвилин п'ятнадцять назад було видно на вулиці, от я посидів, поки залив TikTok, поки змонтував і так далі, вже на вулиці темно. А, значить, сьогодні був такий досить цікавий день. Значить, купив пару таких рашгардів Under. Вони для мене прям велика-велика-велика рідкість. І мені дуже пощастило те, що я їх зміг купити. Значить, купив я декілька, мабуть, п'ять-шість таких футболок різного кольору. Е- і це все мені обійшлося приблизно з таксою зі всім десь двісті тридцять баксів. Тобто, грубо кажучи, десь майже десять тисяч гривень. <laughs> Прикольно. Ну, на гривні краще не переводити. Так, сьогодні щось не сильно тепло. Я навіть трохи замерз, значить, зараз йдемо всі разом в магазин. Ах, let's go, всі разом, я один. <laughs> З вами, з тобою. А, значить, що мені треба? У мене, в принципі, все є. Потрібно купити, думаю, можливо, якихось соусів до, до макаронів і так далі, але не знаю. Зараз подивимось. До речі, слухаю іспанську на фоні тут і от просто горю бажання, щоб їх розуміти. Я не розумію, про що вони говорять, але вони постійно на фоні як радіо щось говорять, говорять, хоч ніби ми в Каліфорнії, хоча Каліфорнія — це таке місце, де дуже багато різного. Так, тілапія, десять бачів. За скільки? два ел бе. Кілограм майже. Я дійсно змерз. п'ятсот п'ятсот п'ятдесят вуглеводів мене зовсім не гріють. А я ще ходжу тут між холодильниками. Каліфорнія. Так, філейка ніби в мене вдома є, тому не беремо. Ну як ніби. Кілограма півтора, мабуть, ще. Ніби. До речі, хто не пробував, спробуйте приправу барбекю з... для курки. Просто щось з чимось. Ну, вона взагалі не йде для курки. Просто якась барбекю. Спробуйте з куркою, і це просто, ну, смак, ніби якісь сосиски їсиш. Такий. Зараз я постараюсь знайти, вас, звісно, її немає, але, можливо, хтось живе в США. Так, я хотів знайти фото на телефоні, але не знайшов. От мені здається, це вона точно. Беру точно, сто відсотків. Значить, пацани, хто не пробував от такий батончик протеїновий, це просто імба. Запам'ятайте і замовте десь собі. Саме от такий. Просто. Я щось так спішив. Я так поспішав в магазин, думав, мені треба магазин терміново, терміново. Я дивлюся, купив протеїновий батончик, рибу і приправу. Це по факту все, що мені треба було. По суті, все є вдома.
Значить, що по продукти? Треба було купити ще шампунь. Просто якийсь рандомний купив. Ще купив лак для волосся. Так, ще невеличка прогулянка і додому відпочивати. Так, шістдесят кадрів в секунду і мене просто майже не видно. А тридцять плюс-мінус видно. Та сама будівля з джі ті ей. Прикольно виглядає. Зазвичай під... Зазвичай я туди десь на горба залазив, та потім вертушка летіла, спецназовці спускалися. Я тут наводив кіпіш в джі ті ей Vice City. Хто пам'ятає таку локацію? Тільки там, здається, вогні були а, рожеві, по-моєму. Значить, повертаємо звідси, йдемо в цю сторону. Ну, красиво ж, але вітер сьогодні дуже сильний. Мої локації просто не змінює. Постійно тут гуляю кожен вечір. Перший раз, коли прийшов на цю локацію з човнами, вона мені здалась просто якоюсь нереальною. Думаю, це просто мрія жити в ста метрах від океану, і тут така затока, знаєш, багато човнів, яхт, і ти думаєш, вау, як красиво. Зараз ти живеш тут і думаєш, ах, в когось тусовка на яхті. Такого роду яхта нагадує мені Конора Макгрегора, я не знаю чому, але чомусь нагадує. Це якась, до речі, трохи дивна, це, мабуть, якась туристична. До речі, пацани, всім дякую за підтримку в коментарях, перечитав всі коментарі. Е, на рахунок негативу, хейтерів і так далі. Нічого тут такого взагалі немає. Те, що пишуть на Ютубі, повірте, це взагалі це квіти. Там багато чого пише по факту, в принципі, якогось супер-супер-пупер негативного хейту немає. Е, в мене основна закалка пройшла, це в період, коли я був військовим і коли переїхав в Америку. Просто TikTok, е, <laughs> я не знаю, на мене сипалась купа різного хейту, купа негативу. І в перші часи я це дуже, і в перші часи я це дуже сильно сприймав, а, скажімо так, на себе. А пізніше просто зупинився і зрозумів, що не треба на цьому фокусуватись взагалі. В принципі, я скажу так, що хейт – це показник того, що ти щось робиш в житті. В загальному для себе я зрозумів, перестав реагувати на хейт взагалі, це коли я зрозумів певний алгоритм. Тобто, а, в нас є інтереси в житті, тобто в кожного є там своє коло, скажімо так, інтересів, так, і розуміння того, що таке життя, е, набір цінностей, набір якихось сімейних традицій, набір хобі, набір а, матеріальний і так далі. Кожна людина хоче різного в житті. Тобто є загальна картина, яку а, сформували маркетологи. Але е, і до чого я веду, значить? До чого я веду? А, в тебе є твої інтереси, так? Але зараз інтернет, ну, доступний для всіх людей. Скажімо так, я займаюся бодібілдингом, моє відео потрапляє на людину, яка, наприклад, там, звичайний робочий, там, на фермі працює. Е, моє відео потрапляє, наприклад, моє відео потрапляє, наприклад, військовому. Моє відео потрапляє людині, яка, не знаю, там, матір-одиночка. Моє відео потрапляє там на людину, яка в депресії, яка в запої, в якої не все гладко в житті. І вона дивиться на мене і щось їй тригерить в мені, наприклад. І вона починає висказувати своє там незадоволення в житті. По суті, щасливі люди не пишуть коментарі ніколи. Ну, негативні мається на увазі. Е- і, по суті, по тому, як людина пише коментар, можна зрозуміти її стан. І от на той період часу, коли я був в Україні, коли я вже був в дорозі до США, наприклад, також, дуже багато чого різного писали, дуже багато чого було, купа погроз і так далі. Ну, скажімо так, якоїсь сутички, там, словесної чи фізичної я ніколи не боявся і, в принципі, і зараз не боюсь. Якщо хтось хоче мені щось сказати, можна це вияснити прямо от в будь-яких умовах. На вулиці, там, на рингу, будь-як. Це не має різниці для мене. Е, і хейт, в принципі, це не являється чимось поганим. Це, знову ж таки, повернеться до того, що показник того, що ти щось робиш в житті. Це добре. Це дуже добре. І зараз в мене якась просто закалка, іноді я стараюся це розібрати, щоб донести до хлопців щось. Е- плюс бачу певні коментарі, коли вони пишуть, що там булю повних там і так далі. Я рахую це нормально, тому що моя особиста думка в тому, що повні люди, повні, буду називати так, щоб YouTube нічого там не цей, але, скажімо так, жирні люди, <laughs> це від слова жир, це звучить грубо, нетактно, але по факту це так і є. Тобто це просто ліниві люди, які не можуть розібрати, що таке калораж, скільки їм приблизно треба їсти. Тобто, якщо, <laughs> я не кажу, щоб ідеально тримати калораж і так далі, але в загальному себе можна підтримувати в формі, навіть не займаючись в спортивному залі. Це не всім потрібно, не всі цього хочуть, і різний стиль життя кожного. Пріоритети, знову ж таки, різні в кожного. Я ніколи не булив людей, які приходили в спортзал і старалися себе змінити. Худий, повний, е- з якимось, можливо, фізичними вадами. Я тільки можу пожати їм руку і, і висловити слова підтримки. Знову ж таки, і, можливо, дати якусь інформацію зі своєї сторони, хто цього дійсно хоче. Було багато хлопців, хто підходив в інтернет і каже, от я повний, я, мене там в школі булять, що мені робити? Я давав якісь певні поради, так само в Енерджимі багато хлопців підходили, коли був в Луцьку. У мене в Луцьку був TikTok на три, на три тисячі людей. Мене знало просто майже все місто.
У мене звичайний похід в магазин займав дві години. Я побачу там якогось хлопця, можна з вами сфоткатись, можна якусь там пораду, а як ви так набрали і так далі. Тобто це не... <clears throat> Я не хвалюсь тим, що я якийсь там супервідомий, суперкласний. Суть в тому, що е, люди, скажімо так, на мене рівнялися. І це було признаком того, що ти щось правильно робиш, в принципі. Плюс парадокс маленького міста, що в маленькому місті дуже легко можна стати популярним. Саме найлегше, як можна стати популярним в маленькому місті, це заходити в хороші дорогі заклади. Ну, вони відносно недорогі, скажімо так. У нас цінова політика приблизно рівна там. <clears throat> Беремо Луцьк, наприклад, там Гранд Персона, там, наприклад, Гранд Персона, там Black Gold і Noble, і інші, інші ресторани. Тобто, по суті, кожен може собі дозволити туди піти. Просто питання в тому, що люди це сприймають, знаєш, як преміум клас, і думають, там мені там не місце, я от це не для мене. Взагалі, мій перший похід в ресторан, це, здається, був Black Gold. Мене повела моя дівчина, вмовила, що я туди пішов. Но мені було дуже страшно, в плані, я думав, там... У мене представлення про багатих людей, теж, скажімо так, як я простий хлопець з села, було, ну, прям, що от манери, поведінка, що от всі, знаєш, такі прям культурні люди. Коли я прийшов туди, я був такий зажатий, знаєш, я сидів, я якось не знав, куди руки поставити. Потім я почав дивитися навколо і дивитися, які там люди сидять, і зрозумів, що пф, не все так, як в картинці, не все так, як я собі представляв в голові, і мої рожеві окуляри просто розбилися, отак. І пізніше, скажімо так, я почав <clears throat> відвідувати різні заклади. Взагалі, ну, в ресторан перший раз я пішов в двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять років, я не знаю скільки точно. Перший раз взагалі в ресторан для мене це було щось таке казкове, нереальне, і я не знав, що це ще, що це взагалі таке ресторан. Ну, просто одне слово, мене не знаю. Я від нього втрачав свідомість, тому що я думаю, що це щось прям супер дуже круте, нереальне, для, тільки для багатих людей. І, в принципі, цим я також дуже вдячний своїй е, дівчині, тоді, колишній, е, тому що вона дуже сильно розширила мій кругозір. Вона показувала мені різного роду заклади. Ми ходили туди, туди, туди. Ми подорожували по, ну, межах України, скажімо так, тому що ситуація така була. І, в принципі, вона мене це пушила, щоб я от поїхав туди. Вона мене пушила, щоб я поїхав за кордон. І це дійсно розширило дуже сильно мій кругозір, і я почав на світ дивитися зовсім-зовсім по-іншому. Тобто я не представляю, якби я зараз, наприклад, досі цього боявся чи не відвідував такі місця. Це було дуже дивно. За це, в принципі, я і вдячний. В загальному скажу, що про якийсь досвід в житті, який у вас був, взагалі не, не варто шкодувати. Довгі відносини, які розпалися, втрата друзів, втрата близьких людей там і так далі. Все, що не робиться, робиться на краще, і, ну, ми не можемо це повпливати на сто відсотків. Тобто ми робимо з своєї сторони щось, люди роблять з своєї сторони щось, і якогось середнього, такого базового, що вважалося б за норму, немає.
Зараз ви разом, зараз вам окей, у вас однакові інтереси, добре. Потім, ну, дві лінії, ви йдете разом, зараз у вас інтереси співпадають, все окей. Потім, наприклад, хтось стоїть тут на місці, а хтось захотів, от, не знаю, подорожувати, хтось не подорожує. Вже потрошки, потрошки, потрошки ваші дороги розходяться. Потім, наприклад, хтось почав більше заробляти, наприклад, ця персона, і хоче, наприклад, якоїсь стабільності сім'ї, ця людина хоче подорожувати, і ви просто стаєте різні. Це нормально, це життя, всі люди змінюються, нічого поганого в цьому немає. І основа, в принципі, хороших міцних стосунків – це говорити, просто говорити. Не шукати якихось крайніх, третіх, тобто подруги, друзі, і не висказувати, знаєш, в мене відносини, в мене в відносинах таке, в мене в відносинах таке. Це все потрібно вирішувати між собою, тому що ніхто не знає кращої поради і ніхто не знає кращого рішення, ніж ви самі. Тому що, по суті, ситуації всіх різні, е, з одної, з іншої сторони. І взагалі між людьми ситуації різні, в стосунках ситуації різні. І хтось третій вам пораду точно не дасть якусь доцільну, тому що ваша ситуація дуже і дуже, дуже індивідуальна. Знову ж таки, поради. Якщо ти запитаєш будь-якої людини пораду, вона завжди буде тобі давати ідеальну відповідь і майже сто відсотків в тому, що вона ніколи сама це не зробить. Візьмемо випадок з дівчатами. Назвала, наприклад, там дівчина якусь там ситуацію свою, описала подрузі. Подруга каже, та все, я би в цій ситуації там зробила це, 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 зробила те. А в самої, наприклад, в стосунках вона приходить додому і там чоловік, хлопець б'є. І вона нікому про це не каже взагалі. А подрузі радить, наприклад, за якусь там дрібницю зробити якусь крайність. Так само і хлопці, наприклад. Дівчина якось поступила, може, не здорово, можливо, здорово, можливо, хлопець не зрозумів її, він пішов і сказав другу це. Друг каже, та я би вже з нею порвався, я би з нею розійшовся і так далі. Люди розходяться, а можливо, ситуація була взагалі дрібниця і просто не зрозуміла з одної чи з іншої сторони. А, читав колись книгу про те, що, не пам'ятаю точно, яка книга, чоловіки і жінки дуже різні, і одну і ту саму інформацію ми сприймаємо зовсім, зовсім по-різному. Та навіть ті самі чоловіки між собою сприймають інформацію по-різному, тому що в кожного своя різна призма сприйняття світу, тому що вона була сформована, скажімо так, у вас є певне програмне забезпечення, яке встановлюється там, грубо кажучи, до одинадцяти років, да? У вас є Windows і є набір програм. От так само і ми. Під час життя це можна змінити, але, скажімо так, це все формується до там, п'ятнадцяти-вісімнадцяти років. Пізніше це все змінити, ну, досить таки важко. Звісно, за рахунок е, нових звичок, нового досвіду це все формується і можна себе якось дійсно змінити. Є така книжка дуже крута, колись читав, «Початківці» називається. І вона показує те, що вчитися новому ніколи не пізно.
Е, тобто будь-який новий experience, він цінний для тебе. І в свій час я от, е, знаєш, я от люблю співати, але я не вмію взагалі співати. Там в душі, десь там я собі, коли сам, я можу собі поспівати. Е, і я думаю, а чому я от люблю співати, я не вмію співати? Мені треба цьому обучитися. І я почав виділяти там на уроки вокалу один раз в тиждень, здається, годину свого часу. Я почав ходити, мені це, в принципі, подобалось, я трошки зрозумів, як це працює, підтягнув свої скіли в тому, як я співаю. Звісно, я ще досі погано співаю, але це дало мені якийсь певний experience, і я якісь плоди з цього, е, скажімо так, забрав. Тому ніколи не потрібно боятися робити щось нове, навіть якщо це здається, там, <laughs> не знаю, в'язати, там, шити щось. Це може тобі щось принести потім в подальшому майбутньому. І от та сама армія дала мені дуже багато скілів, які я зараз в житті дуже часто використовую. Я от часто аналізую, думаю, де я цьому навчився? Я такий думаю, а от я колись там от в армії там з нами служив, наприклад, хтось там, він мене цьому обучив. Я там був, наприклад, там, я там зустрів цю людину, вона мене цього навчила. І от такими маленькими кроками, по суті, ми формуємо нашу особистість. Ах, от люблю я поговорити, знаєш, ввімкнув камеру і думаю, от про що поговорити, про що сьогодні записати відео. Я просто включив камеру і сиджу <laughs> навалюю просто в камеру. Ну, треба зробити відео, треба записати, треба відео випустити, тому що я пообіцяв. Хоча ця обіцянка сплинула ще сорок вісім чи там майже п'ятдесят відео назад, тобто коли я кожного дня викладав відео сто днів підряд. Але я вирішив продовжити, тому що мені це подобається. І зараз я викладу так само цю розмову, хтось мене подивиться, хтось щось візьме для себе. І знаєш, як е, відео в Тіктоці було: в одно окно смотрели двоє. Тут так само е, контраст між негативними коментарями та позитивними. Звісно, я розумію, що я от якийсь там коментар розібрав, але, пацани, дивіться, підтримка мені не потрібна, я все чітко розумію, для чого це і так далі. Звісно, всім дуже вдячний за те, що ви проявили ініціативу, підтримали мене, це приємно, але я сам розумію, чому так пишуть, для чого так пишуть, і, можливо, це слова вирвані з контексту. Знову ж таки, текст повністю не передає того, що хоче сказати людина. Можливо, я це прочитав під своєю призмою. Можливо, у мене там був поганий настрій, я так подивився, такий, ах, щось там мене хтось і так далі. Дуже все індивідуально, неоднозначно. Тому треба дивитися на всі речі під різними призмами. Це мене, звісно, вбиває іноді, тому що я надто багато думаю, надто багато мислю не про те, що потрібно. І стараюсь проаналізувати певні ситуації під дуже-дуже-дуже різними призмами. Це мені дійсно заважає жити. Простіше було б, я вже повторюсь, просто бути як, знаєш, такий тупий мужик, просто під однею, під, під однією призмою розбирати всі ситуації, впиратися в будь-які слова як баран. Мабуть, це людей більше чіпляє, ніж коли ти такий напівфілософ, <laughs> напів якийсь е, духовний наставник, чи що, я не знаю, як це описати.
Добре, піду я доїдати свої калорії. Всім дякую, що були зі мною. А набір не чекає, набір хоче продовжуватись, і потрібно набирати, ставати масивнішими і завойовувати ту саму Америку. Все, пацани, з вами був той самий Sergoss, хлопці і дівчата. З вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. Па-па.